Великий хресний хід до Почаївської Свято-Успенської лаври. Десятки тисяч віруючих людей моляться за мир, за наші Збройні сили, за всіх наших віруючих, всіх громадян і, звичайно, за нашого блаженнішого предстоятеля, якого ми дуже любимо, нашого блаженнішого митрополита Онуфрія. Правда, православні? Правда! Ваше блаженство, здоров'я вам, спасіння. Знаєте, ми вас любимо, чекаємо таку хресну ходу. Всі ваші вірні, які будуть йти до Божого Царства до кінця, з вірою в серці, з подякою, з терпінням, як ви нас учите, всіх прощати, всіх любити. Дай Боже вам кріпості, здоров'я на многая блага літа. Многая літа, многая літа, многая літа, спаси, Христе Боже,
спаси, Христе Боже,
многая лета.